А взагалі ми приїхали сьогодні на огороді бур'ян. Надо нам весь убрати, потравити, і щоб його вже не було на весну, щоб можна було щось посадити. Взяли ось такі штучки. Посовітували нам ураган, і буде в комплексі бурштинова ця кислота і плантатор якийсь. На відро цього треба буде 200 мілілітрів. Цей пакетик і цей пакетик повністю. І будемо бризкати. Перед тим, як обробляти цим ядом наш огород, ми трошки покосили там бур'ян, згребли, щоб якомога швидше подіяв цей яд, тому що бур'яну ну дуже багато. Ну, а тут ми приступили вже до колотіння нашого чарівного зілля. Кинули ту плантатор, не плантатор, а плантатор, потім бурштинову кислоту і 200 мл цього урагану. Вонючий він, звісно, страшне, на колір негарний, ну то що, значить, должен весь бур'ян щезнуть. Бачите, тут ми колотим кашу-малашу, наше зіллячко. Колотим, колотим, колотим. І будемо колотити ще. Отаке воно в нас вийшло. Ну і все, мисливці на привидів пішли на огород. Ну що, друзі, маленьке відео сьогодні. Зараз чоловік побризкає цей весь бур'ян, що в нас є тут на городі. І він постоє побризканий тижні зо два, потім ми завеземо сюди ще перегной і переориться це все на зиму. І таким чином у нас уже на весну буде набагато менше бур'яну, трошки ми удобримо нашу землю, щоб вже можна було посадити щось, картопельку якусь, помідорчик, огірочок, тому що своє воно набагато краще, ніж купувати десь в магазині. Дякую, що були сьогодні з нами.